двадцять четверте серпня. Мудрість дитини. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як сидів серед учителів, і вислуховував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та його відповідям. Луки два, сорок шість, сорок сім. Нерідко можна зустріти ілюстрацію до цього тексту, що має такий заголовок. Ісус сперечається з учителями, але таке уявлення далеке від істини. Ісус був видимим проявом Бога. Бог є любов, а любов не поводиться нечемно, не шукає тільки свого. перше Коринтян тринадцять п'ять. Але для дванадцятирічної дитини було б дуже недоречно сперечатися зі старшими людьми. Він уважно слухав і ставив запитання, але не для того, щоб спантеличити книжників і похизуватися своїм розумом, а для того, щоб навчитися. Він скромно відповідав на їхні запитання, і це достойна поведінка для будь-якої дитини. Він сидів серед учителів біля їхніх ніг, як учень, а не стояв як наставник, і люди дивувались його розумінню та відповідям. І тут більшість читачів цієї розповіді не засвоюють урок, призначений для них. Вони сприймають усе як само собою зрозуміле, мовляв, Ісус був винятком надзвичайно обдарованою дитиною, і що від жодної іншої дитини дванадцяти років не можна було очікувати, що вона знає скільки, скільки знав він. Усе це помилка. Безсумнівно, так. Далеко не всі діти, якщо взагалі такі є, виявляли таку саму мудрість і розуміння у дванадцятирічному віці, як Ісус. Але це не означає, що вони не могли б цього зробити. Писання нам говорить, тому мусів бути у всьому подібний братам. Євреїв два сімнадцять. Не тільки у своїх стражданнях, а й у своїх життєвих вчинках. Він залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. перше Петра два двадцять один. Ісус проявив саме ту мудрість, яку має проявляти будь-яка добре навчена дитина. Він був як дитиною, так і дорослим, щоб як діти, так і дорослі могли жити і спасатися його життям. Його життя, проявлене в усій повноті в сьогоднішній дитині, зробить її такою самою, якою був і він. Усі, хто його чув, дивувалися, але не мали б, тобто, якби Слово Боже слухалося ними так, як належало, то такі речі були б звичною справою, це не вважалося б чимось надзвичайним. Велике горе і ганьба, що така мудрість досі не зустрічається. Якби християни читали цей уривок з життя Ісуса з користю для себе То не було б нічого незвичайного в тому, що діти знають стільки ж істини, скільки більшість докторів богослов'я. А що ж тоді говорити про людей старшого віку? Звичайно ж, вони б знали відповідно більше. Бог відкрив немовлятам те, що було приховано від мудрих і розумних. І тому ми часто зустрічаємо дітей і говоримо: ось діти, мудрі не по роках. І це також помилкова заява. Жодна дитина не буває мудрою понад свої роки. Просто тисячі дітей менш мудрі, ніж мали б бути у своєму віці. І коли якась дитина дійсно виявляє певну міру мудрості й розуміння, яку Бог задумав як норму для кожної дитини, більшість людей, що її побачать, так нерозважливо поводяться, ніби вона диво природи, аж поки її мудрість не стає під загрозою перетворитися на безглуздя. Дитина, яка раніше була простою і природною, тепер, уявляючи, що вона знає щось незвичайне, стає зухвалою та самозакоханою, розраховуючи справити зовнішній ефект. Вона уявлятиме собі, що всі нею захоплюються або ж повинні захоплюватися, і навмисно намагатиметься привернути увагу до своєї нібито вищої мудрості, яку саме цим і втрачає. Дуже шкода, що більшість людей, не розуміючи, скільки насправді має знати дитина, фактично заважають дітям зростати у знанні. Необхідно вчитися від Господа Ісуса. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!